Поглянути на звичайне побутове сміття та непотріб, які не вартують нічого, з якісно нового боку та додати філософський сенс. Причому кожен глядач та глядачка може роздивитись в арт-об'єкті щось своє, близьке саме йому чи їй. Цьому й головний сенс – змусити відвідувачів відпочити думками від повсякденних справ та з головою поринути в мистецтво.
Це моя персональна виставка. Інсталяції я роблю вкрай рідко, і тут в мене з'явилась така ідея зі сміття. Власне кажучи, з того, що я викидав на звалище. Я позбувався непотребу, і раптом я замислився, що і в цьому є своя краса. І захотілося її оформити у відповідності до свого бачення. І далі почав думати, та й зрештою створив декілька інсталяцій.
Всього увазі візитерів творчої виставки Ренато Ортіс презентував близько двох десятків незвичних об'єктів і на створення кожного з них витратив різну кількість часу. Ідея щодо одних народжувалась миттєво, а щодо інших потрібно було витратити далеко не один день.
Загалом на створення експозиції я витратив часу десь зо тиждень, але деякі зображення, деякі об'єкти я придумував та створював, як то кажуть, на ходу. Деякі об'єкти я виставляв багато років тому, але їх всього декілька одиниць. А ось кожен окремо взятий експонат на створення одного я витратив десь п'ять хвилин, а на інший декілька днів.
Виставка тривала всі вихідні, її відвідали та отримали їжу для роздумів без перебільшення сотні мешканців та мешканок Кривого Рогу. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.